Кращі автопілоти Західної України та Києва знову кружляли і палили гуму в Івано-Франківську. Тут відбувся третій етап чемпіонату України з автослалому. Цього року в обласному центрі рекордна кількість учасників – більше двадцяти. Організатори з Прикарпатського автомобільного клубу та міського спорткомітету кажуть, що цей вид спорту набирає все більше шанувальників. Однак через кризу довелось зекономити на цьогорічних змаганнях.
Криза вплинула. Змагання у нас традиційні вже десять років. Ми тут проводимо змагання і вже всі знають, що на День міста має бути тут змагання. Криза вплинула, бюджет прийшлося скоротити, обійшлися, ну, скажімо, мінімальним.
Учасники змагались у двох класах – задньому і передньому приводі. Аби перемогти, гонщикам на своїх автівках потрібно було якнайшвидше виконати змійку, поліцейський розворот і два задні ходи. Володимир Буряк, котрий їздить не на популярному для автослалому задньому приводі, каже, що головне у таких турнірах не марка автомобіля, а його відчуття.
Главное, пятая точка. Ощущение машины. И все. Остальное все не столь важно в человеке. Даже не особо физической формы, допустим, неподготовленный физический человек может показывать нормальный результат, если он правильно чувствует свой автомобиль. Неважно, какой он есть.
Екстремальний вид спорту не лякає і жінок. Однак столична автогонщиця Олена Бабич переконана, що аби змагатися в автослаломі, потрібна хороша фізична підготовка.
Для того, щоб її скоріше проїхати, треба е, на, на українській мові з ручником. Її треба крутити добре. А для того, щоб крутити, треба затягувати. Для того все ж таки потрібна фізична сила. Тому що якщо це не робити, просто буде гірший час набагато. Це нелегко, чесно вам скажу. Це нелегко і, зокрема, на цій машині це достатньо важко. Для того, щоб їхати на рівні. Мається на увазі не просто приймати участь, а їхати на результат.
За підсумками заїздів у передньому приводі тріумфували івано-франківці. Вони вибороли три призові місця. У задньому приводі першим був хмельницький гонщик, друге місце у місцевого Володимира Буряка та бронза у вінницького автолюбителя.